Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Відома всім ця рідина, її усі вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як пара, бува тверда. Здогадались? Правильно, це вода. Сьогодні, двадцять друге березня, відмічають свято Всесвітній день води. Давайте ми з вами сьогодні познайомимося з властивостями води. Вода не має форми. Вода набуває форми тієї ємкості, в яку її наливають. Вода прозора, безбарвна рідина. Вода не має смаку. Вода не має запаху. Вода може бути рідкою, парою або льодом. Вода – хороший розчинник для багатьох речовин. Вода є чарівним скарбом, і сьогодні ми в цьому переконаємося. Її називають колискою життя на землі, бо саме у воді зародилися перші живі організми. Давайте же розглянемо з вами, як людина використовує воду для приготування їжі, для вирощування рослин, для підтримки чистоти тіла, для гігієнічних процедур, для прибирання, для чистоти одягу, для пиття тварин та людей. Отже, вода – справжній надійний помічник. Вода потрібна не тільки людям. Кому потрібна вода в річках та морях? Правильно, рибам, дельфінам, медузам, жабам, крабам, водоростям, які там ростуть. Кому потрібна вода на суші? Деревам, кущам, квітам, грибам, звірам та птахам. А кому потрібна вода під землею? Кротам, мишам, черв'якам. Отож, вода потрібна тваринам, рослинам, людям. Вода – це життя. Потрібно берегти кожну краплинку, тому що на планеті запас води стає все менше і меншим, а витрати все більшими. Зараз пограємо в гру, як можна використовувати воду в повсякденному житті. Подивіться, будь ласка, уважно, дівчинка чистить зуби. Коли ти чистиш зуби, потрібно закрити воду. При пранні роби повне завантаження пральної машини. При купанні приймай душ замість ванни. Кімнатні рослини поливати потрібно дощовою водою.
При митті посуду знизити цівку води, менше додавати миючого засобу. Тож, діти, пам'ятайте, що воду потрібно економити. Навіть якщо вода крапає з крана по краплинці, то за місяць її витікає дуже багато. Давайте з вами вивчимо прислів'я про воду. І перше наше прислів'я – закривай міцніше кран, щоб не витік океан. В глибокій воді велика риба. Наступне. Де вода, там верба. Діти, пам'ятайте, вода – це скарб нашої планети. Треба намагатися тримати річки, озера, моря в чистоті та порядку, слідкувати, щоб людини не смітили природні водойми. Дякую за увагу!